Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі у Христі, сьогодні, в неділю після Різдва, ми останній раз повертаємося до тої історії Різдва. Як я вже на Святий вечір казав, ми маємо проблему в тому, що ми історію Різдва відірвали з реальності. Ми її так гарно огорнули отими такими вертепами, прикрасили ялинкою, натягнули іграшки і відійшли від того, що, ре... що це не є якась придумана історія, якась гарна казочка, що це є реальність. Бог на протязі чотирьохсот років мовчить від Міхея до Ісуса Христа, до Івана Хрестителя, можемо сказати. Нічого нема, ні одного пророка нема. І після отої величезної мовчанки незрозуміло, чому він мовчав. Він вирішує сам прийти. Ну то ще півбіди, що вирішує сам прийти. Він ще дає нам цілу купу ребусів, які ми маємо розгадати, чому він саме так прийшов у світ. Він міг прийти різними способами. Народитися десь, я не знаю, якогось великого вельможі. Народитися хоча б в Ірода. Не працює. Народитися хоча б в Ірода, в палаці. Він вибирає отой такий спосіб, дуже дивний для нас, незрозумілий. Він приходить у світ, так якби повністю позбутися отих атрибутів Божих. Маленька, безсила дитина. Сьогодні ми згадували ще також ще один епізод із життя Ісуса, з народження із Різдва, який також є дуже важко пояснити. Це є ті, хто прийшов йому поклонитися. Як навіть бачимо, навіть Святе Письмо їх по-різному називає. По-українськи, як відійшли мудреці. Німці кажуть «Штерндойте». Ано, з тих, хто вже подовше жиє.
Астролог. Астрологи.
Як?
Астрологи, звіздочоти.
Так. Німецьке Євангеліє називає їх астрономами. Ті, хто вміють пояснювати зорі. Як бачимо, їхня дорога була, ми зараз ми то все приймаємо собі так просто. Як каже, згідно часу, якого вивідав у мудреців. І скільки той час був?
Два роки.
Два роки. Як мінімум два роки вони вже в дорозі. Ми не знаємо, хто вони, скільки було їх.
Скільки було отих мудреців? М? Три? А де ви таке чули? А нема такого. Це, це, ми, це ми придумали. В Біблії стоїть, що тільки мудреці прийшли до Ісуса поклонитися йому. Там не стоїть число, три не могло бути в жодному разі. Це, це не є зараз сучасний світ, двадцять перше століття, сів там на літак, тут вийшов, чемодан взяв. Вони як мінімум два роки йдуть. Це мусив бути як мінімум караван. Це є сотки або тисячі кілометрів, де є той, ті мудреці зі сходу прийшли, незрозуміло, з якого сходу вони прийшли. Як бачимо, ці мудреці ставлять нам набагато більше запитань, ніж дають відповіді. Одне, якщо ми беремо їх історично, ми не зможемо ні історично, ні документально щось довести про них. Але одне вказують вони нам дуже гарно. Якщо ти йдеш за зорею, ти йдеш до Бога. Бо саме розуміння зірки в нас в народі має подвійне розуміння, є оті зорі на небі. Ті, які ми навіть пояснити, зрозуміти не зможемо, які є в мільярдах і мільярдах, мільярдах кілометрів від нас. Зовсім недавно НАСА показала отой супернова, як одна зірка, я не знаю як, повертається до того, так якби схлопується, докупи. В реальному часі ця подія відбулася двісті шістдесят тисяч років назад. А до нас світло долетіло тільки минулого року. Ота кожна зірка – це є величезні планети. Ми їх бачимо тут тільки як малесенькими-малесенькими крапочками. Є ще й інше поняття зірки, правда? Те, яке з тою зіркою не має ніякого відношення, це є чисто людське пояснення. Всі ті, хто там вміє добре, як називається, має талант до гри, має талант до співу, ми теж називаємо зірками. Але по суті своїй із тим правдивою зіркою це не має нічого до діла. Це є чисто людське, і більшість десь процентів шістдесят-сімдесят, це є просто звичайний оптичний обман через мікрофон, через світло, через дим і так далі. Це є звичайні люди, які з себе зробили щось, що вони є трошечки більші, вищі від людей. Вони стали зірками. Хоча, в принципі, є такими ж самими людьми, як і ми з вами. Оце є різниця між Різдвом Небесним і Різдвом людським. Ми зробили це Різдво якимсь таким собі, ну я знаю, таким маленьким. Головне, щоб було дванадцять страв на столі, щоб стояла тут от якась така, отака, такий вертеп, і так далі, і так далі, і так далі. І забули в той момент, що в Різдво сталося щось надзвичайно велике, щось космічне, стало земним.
Бог став людиною. Але крім того, Бог став татом. Він став батьком. І це є його єдиний, чи це є його останній завіт до нас усіх. Він не може тепер перестати бути татом. Не може людина перестати бути батьком, якщо вона стала... Не може мама сказати, що я вже перестаю бути мамою. Ми можемо дожитися до того, що діти і батьки живуть так, ніби вони є чужі, це правда. Але вони не перестають бути батьками. І оце є завіт Бога у Різдві. І оці мудреці зуміли це відчитати. Вони ще перед тим, до речі, останній, хто пробував пояснити, хоч якось пояснити оту зірку, яка веде їх, був Йоганнес Кеплер десь у сімнадцятому столітті, який пробував зрозуміти і сказав, що в той час, десь приблизно в сьомому році до приходу Ісуса Христа, відбулася ота величезна комбінація Сатурна і Нептуна, Юпітера. І це викликало на небі щось особливе, якесь особливе ота ту зірку. І ті мудреці зібрали свої речі і пішли. Я, наприклад, все ж таки віддаю перевагу тому, щоб тих людей називати мудрецями. Вони не тільки, ми всі дивимося на небо, хтось бачить велику ведмедицю, хтось бачить це, а вони на небі побачили щось більшого, щось глибоко космічного, того, де от готові були за тим іти. І оця зірка приводить їх аж до Вифлеєму. Не путайте мудреці і розуму. Розуму можна навчитися, а мудрості можна собі тільки випросити у Бога. Мудрість не гарантує те, що ви перестанете робити помилки. Куди приходять мудреці? Вони не тільки роблять величезну помилку, що продають Ісуса Христа, по суті своїй Іроду. Вони ще й на, на, так, роблять велику небезпеку для життя оцієї дитини. Але, і тут треба зрозуміти, але в кінцевому результаті, як пише Євангеліє, вони після побачили зірку. Якийсь час, коли вони йшли за тою зіркою, через якийсь час вони її втратили з-перед очей. І як тільки вони її втратили з-перед очей, куди пішли? До палацу. Бо це так підказує людська логіка, де може народитися цар? Тільки в палаці. Це є наша така, яка зрозуміла логіка. І як тільки вони перестали дивитися на ту зірку на небі, Пішли тою людською логікою. І та людська логіка завела їх до Ірода. Те, що тут майже не привело до величезної трагедії. Та як не привело, то привело. Бо принаймні кілька десять малих дітей втратили своє життя. Мудрість – це не значить, що ми не будемо робити помилки. Мудрість – це значить, що ми будемо вчитися із тих помилок. І ті мудреці для нас нехай будуть отим прикладом. Коли ми будемо дивитися на небо і приймати рішення, коли ми не будемо ставити Бога перед фактом, бо я так рішив, я так вирішив, а тепер мені треба ще за то наняти службу Божу. Коли ми будемо його питати перед тим, починаючи від отих наших молодих років. Боже, як ти думаєш, ким маю бути я? Боже, як ти думаєш, чи це є той чоловік та дівчина, з якою я хотів би провести своє життя? Коли я не буду ставити його перед фактом, що то ото є той, який я би хотів, а питатися його. Бог перестає бути, як би сказати, таким гарним чарівником, який виконує будь-які бажання. Він стає дороговказом. Він стає отою зіркою, яка вказує дорогу. Дорогу до Вифлеєму. І ця дорога абсолютно не гарантує, що ви закінчите зараз, я не знаю, в якомусь великому раю. Інколи треба стояти перед дверима отої стайні. І за всією людською логікою вони мали розвернутися і піти геть. Не може Бог народитися в стайні. І це є той другий аспект їхньої віри. Вони таки перемогли оті сумніви. Знаєте, от уявіть собі, скільки без нас пройшли роки, щоби віддати честь отому новонародженому, якого ми очікуємо, що він народиться в палатах, скільки з нас тут присутні було би готові відкрити двері стайні, побачити там малесеньку дитину і сказати, що це є Ісус. Це є величезне випробування для віри. Це ми з вами дві тисячі років по тому, коли знаємо, як це все закінчилося, коли знаємо, нам це легко робити. Але якщо би ми повернулися в той час і реально хоча б на секунду уявили себе отими мудрецями, які пройшли тисячі кілометрів, як мінімум два роки вже є в дорозі, відкривають палац, а там нічого нема. Відкривають стає, стайню, а там маленька дитинка. Ніяких чудес, ніяких світел, ніяких ялиночок і ніяких вертепів, а звичайна стайня. Потребується глибокого акту віри, Би не сказати, що я помилявся. Щось вийшло не так. Я, певно, не так потрактував оті зорі. Вони оті мудреці. Ми не знаємо, ми знаємо приблизно, як вони називаються, хоча б трьох з них. Але ми не знаємо, хто вони були. Ми не можемо навіть зрозуміти, звідки вони прийшли. Ми не знаємо про них нічого, але одне про них знаємо точно. Вони оцю віру пронесли через всю свою подорож і не розчарувалися навіть тоді, коли в принципі розчаруватися було чого. Отого нам би навчитися в Різдві. Отого нам би навчитися від тих мудреців приймати чи вірити глибше. Не тільки тоді, коли все добре і все файно, а інколи вірити навіть тоді, коли важко. Вірити в те, що Бог ніколи не лишає людину саму. Ми зможемо це тільки тоді, коли будемо піднімати очі в небо. Коли оті людські зірочки, які потрібні часами, не будуть засліплювати нам, ми подивимося на Бога як на реальність. Подивимося на небо як на той величезний космос, який ми понині не знаємо навіть, що це є і як воно все функціонує, але воно є. І на кінець, щоб закінчити оту проповідь зіркою, я забув, в котрій книзі, книжці я прочитав, кажуть, чи потрібна темрява? В основному ні. Але якщо б не було темряви, ми б ніколи не побачили зірок. В залежності від того, як ми дивимося, чи ми дивимося на темряву, чи ми бачимо зірки. Амінь. Христос рождається.